Урочистості продовжили святковим зібранням з нагоди Дня флоту України, який, згідно указу президента, відзначатиметься цього року 29 липня. Детальніше у нашому наступному сюжеті.
Першим привітав усіх присутніх з наступаючим святом новопризначений командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн. У своєму виступі він наголосив, що президент України Віктор Янукович, уряд та оборонне відомство розглядають розвиток військово-морських сил як виключно важливий фактор національної безпеки. Доказом незмінності курсу реформ є конкретні рішення з відповідним фінансуванням.
Президент України, я вам свої почуття хочу сказати, продемонстрував величезну увагу до флоту, величезну повагу до всіх, хто служить у військово-морських силах, цікавився станом справ, поставив дуже конкретні завдання. І на першому місці цих завдань була людина, військовослужбовець. Міністр оборони торкнувся цього, але я хочу вам сказати, що я впевнений в тому, що військово-морські сили і в подальшому будуть відчувати заботу держави. Вітчизняна промисловість продовжує будівництво закладеного президентом сучасного корвету на Чорноморському суднобудівному заводі. Завершує випробування після ремонту підводний човен «Запоріжжя». Відновлюється технічна готовність бойових кораблів, катерів і суден забезпечення. Модернізується озброєння і техніка берегових військ. Нарощується вишкіл екіпажів морської авіації. З наступного місяця родини військових моряків відчують суттєве зростання свого добробуту.
Як зазначив Юрій Іванович, це лише перші, але значущі кроки до вирішення проблем флоту, які накопичувались роками.
У спільних заходах з країнами-партнерами наш флот зміцнює міжнародний авторитет України. Високий вишкіл продемонстровано на навчаннях «Сі Бриз», активації з'єднання Black Sea 4, навчаннях ротаційних сил під час чергування у бойовій тактичній групі Європейського Союзу. Продовжується підготовка до бойової служби у Середземному морі та Аденській затоці. Але головне багатство флоту – це люди. І в цей святковий день я хочу особливо відмітити високий професіоналізм екіпажів великого десантного корабля «Константин Ольшанський», фрегата «Гетьман Сагайдачний», великого підводного човна «Запоріжжя» під командуванням капітанів другого рангу Віктора Марчишина, Романа П'ятницького та Роберта Шагеєва, льотні екіпажі морської авіації майора Олександра Іващенка, капітанів Віталія Тельних та Максима Лабюка. Шановні ветерани флоту, Ви наша гордість, ви завжди бажані гості на кораблях і в частинах. Ви заклали основу підготовки сил, ви виховали плеяду командирів, які зараз успішно керують бойовими навчаннями вітчизняного флоту. У цей передсвятковий день я бажаю всім присутнім, вашим родинам і близьким міцного флотського здоров'я, сімейного благополуччя, злагоди і оптимізму, нових успіхів в ім'я миру і стабільності у Чорноморському регіоні, подальшого процвітання нашого народу. Зі святом вас, бойові друзі! Слава Військово-морським силам України!
За зразкове виконання службового обов'язку, високий професіоналізм, ініціативу та наполегливість у виконанні поставлених завдань та з нагоди 20-ї річниці Військово-морських сил Збройних сил України кращих військовослужбовців було нагороджено цінними подарунками, грамотами та нагрудними знаками. Не забули в цей день і про ветеранів. З нагоди свята усіх присутніх привітав хрещений батько вітчизняного флоту, почесний голова громадської організації «Ветерани військово-морських сил Збройних сил України» віце-адмірал у відставці Микола Клітний.
Хочу поздравить весь коллектив руководящего состава командования военно-морских сил с наступающим праздником Днем военно-морских сил Украины, Днем флота Украины. Этот праздник мы отмечаем, я уже говорил, в условиях возрождения военно-морских сил Украины. Это говорит о том, что наконец-то руководство страны поворачивается лицом к военно-морским силам. Это говорит о том, что военно-морские силы будут крепнуть и достойно представлять лицо Украины как морской державы. Украина становится морской державой, а не прибрежным морским государством. Наши корабли должны плавать во всех морях Мирового океана и достойно нести военно-морской флаг Украины с тем, чтобы наши моряки представляли интересы нашего государства. Я хочу пожелать вашему домашнему тылу успехов, с тем, чтобы они немножко тоже окрепли. Я думаю, что с 1 августа повышение денежного оклада благоприятно отразится на вашем домашнем положении. Большого вам плавания, парусов, попутного ветра, счастья, хорошего тыла на берегу и, безусловно, 7 футов под килем.
Завершились урочистості виконанням маршу Військово-морських сил України.